Я вітаю вас у Києві 9 ранку. В марафоні «Єдині новини» хроніка 169-го дня війни. Для вас до опівдня працюють команди фактів та вікон. І починаємо з ситуації на сході України. Російські окупанти зранку вдарили ракетами по приватному сектору Краматорська. Загарбники застосували комплекс С-300 і влучили в подвір'я одного з будинків. Про жертви поки не повідомляється. Зараз зник зв'язок зі сходом, там перебуває наш кореспондент Костянтин Мельников, але ми намагаємося цей зв'язок відновити. Ворог намагається відтіснити Збройні сили України з Луганської та Донецької областей і утримати вже захоплені райони на півдні та сході. Генеральний штаб повідомляє, на Сіверському напрямку противник зі ствольної артилерії обстріляв цивільну та військову інфраструктуру у районах населених пунктів Логи на Чернігівщині та Ворожба на Сумщині. На Харківщині окупанти били по 5 населених пунктах. З артилерії і танків били поблизу Слов'янська. Постраждало майже 5 сіл. На Краматорському напрямку реактивна артилерія і танки загарбників вгатили неподалік Сіверська, Верхньокам'янського, Серебрянки та Григорівки. Тривають бої в районі Іванодар'ївки. Гарячим залишається Бахмутський напрямок. Під вогнем артилерії та авіації було понад десяток населених пунктів району. Поблизу Авдіївки від росіян постраждали 7 населених пунктів. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках зафіксовано обстріли зі ствольної та реактивної артилерії і танків. Також окупанти задіюють авіацію. Щодня обстріли, такі реалії прифронтового Миколаєва. В місті залишилося менше половини жителів, але ті, хто не виїхав, потребують більше уваги і допомоги. Один з очільників міських ОСББ Євген Корольков не лише забезпечує комфорт людям, а й активно залучає їх до волонтерства, розповідає Олена Горячева.
Хочу, чтобы они могли прийти сюда, и здесь кто-то из наших вот молодых, кто остался, сел с бабушкой и помог, как зарегистрироваться на гуманитарную помощь.
Голова двох ОСББ Євген Корольков мріє про інформаційний центр для пенсіонерів, де допомагатимуть самотнім літнім людям. Хоча через війну з будинків виїхала половина жителів, залишилося чимало тих, хто постійно потребує уваги.
Нам приходится сейчас туго. Ну вот, СББ помогает нам, <laughs> пайки дает. Вот, вода у нас вот есть во дворе, это прекрасно.
У містян із кранів нині тече технічна вода. Питну треба купувати або вистоювати черги до водовозок. А в дворі ОСББ є свій резервуар. Щодня благодійники завозять сюди 18 тонн. Війна підійшла до ОСББ впритул. Під час одного з обстрілів міста поруч згорів приватний будинок і магазин, пошкодило й багатоповерхівку.
Привыкли, если честно, к вот этому всему. Но если будет хуже, то, конечно, очень страшно, очень страшно.
Потому что не знаешь, куда бежать и где даже прятаться. А разве можно вообще спрятаться от этого всего?
В офісі об'єднання люди збирають речі для наших захисників на фронт. У будинковому чаті достатньо лише написати, що необхідно, і воно миттю з'являється, радіє пан Євген.
Когда мне звонят и говорят: Женя, срочно нужно там батарейки. Вот батарейки у меня остались, например, могу еще кому-то выдать.
А для учасників ОСББ Євген шукає гуманітарну допомогу. Під його опікою мешканці ще 10 багатоповерхівок мікрорайону, пенсіонери, багатодітні, люди, які втратили роботу. Загалом майже 1500 містян. Пані Клара взялася допомагати.
На дім я составляю списки і потім по цим спискам даю і видають нам гуманітарну допомогу.
Нині великих будівельних проєктів не розпочинають. Почистили від сміття підвал і горище. Пан Микола робить доріжки і вимощення. Чоловік – учасник ОСББ, втратив роботу і голова запропонував підробіток.
Здесь дорожка, и получается возле другого дома тоже дорожка делаем, и уборка подвалов.
Найбільша проблема – невизначеність з опалювальним сезоном. Міська влада обіцяла запустити котельні, але за 2 місяці через російську агресію все може змінитись. Тож Євген Корольков зосередився і на енергозбереженні. Нині шукає іноземні гранти і благодійників для утеплення стін. Олена Горячева, Деніс Ліж, Факти, ICTV, Єдині новини.
В Україні відкриється офіс прокурора Міжнародного кримінального суду. Це питання обговорили напередодні наш генпрокурор Андрій Костін та очільник МКС Карім Хан. Він наголосив, що зацікавлений у швидкому розслідуванні, наскільки це дозволить обґрунтованість зібраних доказів. Костін заявив, що розслідування найтяжчих міжнародних злочинів, злочинів проти людяності, геноциду та воєнних злочинів залишається головним пріоритетом для прокурорів та всіх правоохоронців країни. Сторони домовились про регулярні онлайн-бесіди та узгодили проведення особистої зустрічі. На сьогодні Україна зареєструвала понад 27 тисяч воєнних злочинів Росії на території нашої держави. Російські літаки двічі входили до зони дії протиповітряної оборони Аляски. Про це повідомляє командування аерокосмічної оборони Північної Америки. Ймовірно, намагалися розвідувати інформацію. Водночас представники аерокосмічної оборони уточнюють, російські літаки не наважились порушити межі повітряного простору Америки чи Канади. Нещодавно російський вертоліт Мі-8 несанкціоновано увійшов до повітряного простору Естонії. Пілот не надав плану польоту і вимкнув радар. Та перебував у повітряному просторі цієї країни майже хвилину. Естонське МЗС тоді назвало це неприйнятним інцидентом. У данській столиці Копенгагені сьогодні відкривається конференція північноєвропейських союзників на рівні міністрів оборони. Це таке продовження і розширення формату «Рамштайн» з військової допомоги Україні. У Копенгагені вже перебуває делегація Міністерства оборони України на чолі з міністром Резніковим. Деякі країни-учасниці вже анонсували нові заходи з підтримки для України.
Як посилити військову допомогу Україні, збільшити фінансування і розширити програми підготовки українських військових західними інструкторами. У столиці Данії обговорюватимуть північно-атлантичні союзники. Міністри оборони 17 країн обіцяють, зустріч у Копенгагені має розширити формат «Рамштайн», де йшлося переважно про короткострокові поставки Києву необхідного озброєння.
Hopefully more donations from countries, not only addressing some of the weapons needs of Ukraine, but also the longer term around training, around production of capabilities in the medium to long term, and to demonstrate that we're not giving up, we're standing firm, and we will help Ukraine into the winter and beyond into next year to make sure.
Завдяки цій конференції у Данії ми сподіваємося, що країни не лише погодяться надати більше зброї. Ми хочемо узгодити довгострокову підтримку для України від питань фінансування до підготовки військових. Ми прагнемо продемонструвати, що не залишимось осторонь. Ми продовжуємо підтримувати Україну.
Що більше Київ отримає військової допомоги, то швидше не тільки українці, а й усі європейці зможуть почуватися у безпеці, переконаний міністр оборони України Олексій Резніков.
Ukraine is
Україна готова робити свій внесок у колективну безпеку, але нам потрібні інструменти. Нам потрібні засоби протиповітряної оборони, літаки та інше озброєння. І що швидше ми їх отримаємо, то швидше досягнемо нашої спільної мети – мирної, безпечної Європи. І тим нижчою буде ціна.
Данія вже пообіцяла нові пакети підтримки України. Копенгаген направить 130 військових інструкторів до Британії, щоб навчити українських захисників. Пропонують розпочати тренування і на власній території. На це виділять 100 мільйонів крон. Нині військову допомогу Україні надають півсотні країн, заявив глава Пентагону Ллойд Остін під час свого візиту до Латвії. І додав, продовжуватимуть підтримку стільки, скільки буде потрібно.
Ми віддані підтримці України, наданню обладнання та спроможностей, які дозволять їй захищати свою суверенну територію. Ми робитимемо це стільки, скільки буде потрібно. Ми і надалі тісно співпрацюватимемо з нашими союзниками та партнерами з НАТО в усьому світі, аби допомогти Україні, яка веде гідну боротьбу.
Водночас країни НАТО посилюють і власну оборону. Під час зустрічі з міністром оборони Латвії Ллойд Остін пообіцяв, що Альянс посилить оборону та збільшить кількість бойових підрозділів на східному кордоні блоку. А Сполучені Штати проводитимуть більше військових навчань у Балтійському регіоні. Вероніка Бойко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Ми вже відновили зв'язок з знімальною групою на Донеччині. До нас приєднується в прямому ефірі наш кореспондент Костянтин Мельников. Костя, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, зараз багато експертів і, зокрема, міжнародних, вказують на те, що у росіян якась відчувається певна стабілізація на Сході, бо вони хочуть перекинути і акцентувати свою увагу на південь України. Чи відчуваєте ви це в Донецькій області?
Вітаю, Олено. Ну, зараз насправді доволі важко спрогнозувати подальші дії чи тактику противника, бо ж з початку повномасштабного вторгнення ми вже всі добре побачили, наскільки підступними та цинічними можуть бути їх дії. Однозначно можна сказати лише одне, що Донеччина нині залишається без перебільшення найгарячішим регіоном України. Тут від атак рашистів щодня гине мирне населення. Лише упродовж минулої доби загинуло щонайменше 11 людей, ще 8 дістали поранення. Від чергового ракетного удару нині прокинулись і мешканці Краматорська. Тут окупаційні війська з ракетного комплексу С-300 поцілили у подвір'я приватного будинку. На щастя, люди не постраждали, а от на самому подвір'ї залишилась величезна вирва діаметром майже з 4 метри. Пошкоджено ще щонайменше 3 сусідні будинки. І прошу послухати людей, які цього ранку опинилися в епіцентрі цього жахливого удару.
Встали с женой, с ребенком, спустились в подвал. Следом минут через 5 мы вышли, когда обстрел закончился, вышли, и дом разрушен. Запчасти именно от ракеты, которые прилетели. Вот такие вот осколки, которые разваливают наши дома и губят наши жизни.
Загалом на Донеччині окупанти минулої доби намагалися штурмувати одразу на кількох ділянках фронту. Тривають активні бої неподалік Івано-Дар'ївки, що на Краматорському напрямку. Намагається ворог прорвати оборону наших захисників і на Авдіївському напрямку. Тут активно працює ворожа авіація. Щільно систем залпового вогню «Ураган» напередодні загарбники обстрілювали місто Бахмут. Черговий ракетний удар припав також і на Костянтинівку. Як оце все відбувалося, пропоную дізнатися з нашого наступного сюжету. Ще один день розпочався для жителів Костянтинівки з атаки росіян. Напередодні над ранок прилетіло в приміщення місцевої автомайстерні.
Ну, где-то 5, 4:30. Просто пришли помогать, чтобы закрывать это все. Окна, мокни, все закрывать, порядок наводить тут все. Бардак.
Від удару в будівлі повибивало вікна, потрощило дах. Осколками посікло й охоронця магазину автозапчастин, що розташований у цьому ж приміщенні. З місця події чоловіка забирали медики.
А это сколько? Отвезли в больницу, сказали. Завтра снимем осколки.
Розбирати завали довелось і працівникам сусіднього кафе. Тепер заклад харчування з автосервісом розділяє величезна вирва від прильоту. Саме у неї люди і згрібають усе сміття.
Разруха, сами видите, ну. <laughs> Было.
Как всегда, война, понимаете? Извините, я пойду.
Місцеві після кожного такого удару помітно нервують. Вибухи та прильоти стають тут дедалі частішими. Здебільшого рашисти б'ють ракетами.
На мою думку, то це, судячи з того, що матеріал дуже легкий, якийсь легкий сплав, я думаю, що це авіаційна ракета.
Військові кажуть, таким чином окупанти намагаються залякувати цивільне населення прифронтових міст. Паралельно запускають інформаційні вкиди та поширюють фейки, мовляв, житлові райони обстрілюють саме українські військові.
Це терор проти мирного населення України.
Та справжній терористичний акт рашисти вчинили за кілька годин у сусідньому Бахмуті. Близько полудня накрили житлові квартали з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Щонайменше 7 цивільних людей загинуло, ще троє дістали поранення. Пошкоджено 12 будинків, у 4 з них зайнялись пожежі.
Ось такі фрагменти розкидані. Одна частина, самі касети, ось інший фрагмент снаряду.
А я вышла позже, я вот последний раз уберу, наверное, и как-то вот по телевизору смотришь, это одно, а вот когда в натурале это все видишь, это очень страшно.
Бахмут нині залишається однією з найгарячіших точок Донеччини. Влада вкотре закликає людей виїжджати. Щоб посилити оборонні можливості, від сьогодні з області забороняють вивозити спецтехніку, зокрема ескаватори чи тягачі, а також обмежать ввіз алкоголю на продаж. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Віталій Шемчук, Факти ICTV. Єдині новини.
Росія окупувала території України, де розміщені родовища з корисними копалинами на суму щонайменше 12 трильйонів доларів. Про це пише видання The Washington Post. У статті йдеться, Україна має одні з найбільших у світі запасів титанової та залізної руди. Та в разі анексії Росією окупованих територій Київ назавжди втратить доступ до майже двох третин запасів корисних копалин. Москва захопила понад 60% вугільних родовищ, а також третину родовищ мінералів, зокрема літію. Також у росіян є доступ до родовищ газу, вапняку, титанової руди, урану, золота і стронцію. Рівно за 15 хвилин наш наступний свіжий випуск новин.